Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу зняти чергове відео про відгодівлю своїх бичків. Зараз у нас вже 17 лютого. Ось так вони беруть, виглядають, бачите. Я їх зранку погодував. Вже беруть вон до кінця доїдають корм. Бачите, як там ці пакують. Досить непогано підросли. Бачите. Правда, малюк між ними бере всю псує картину, дуже худющий, ось такий в шерсті. Ну нічого, щось там, друзі, трохи їсть. Мусимо його брати годувати, немає куди діватися. Думаю, все одно щось з часом якусь масу набере. Хоч би так з 400-450 кг живої ваги, якби набрав, буде дуже добре. А ті за нього набагато більші. Ось бачите. Вони тут гуртом всі їдять. Ось така, друзі, у нас погода за вікном. Зранку був мороз, мінус 3, мінус 4 градуси, а так день тепер вже стає з кожним днем довший, тепліше, друзі. Плюс 10, плюс 12. Ну, відчувається, що ось ще трохи весна. Треба буде заводити свої трактори, їхати трохи працювати, орати, дискувати. Правда, я ще не зібрав врожай кукурудзи. У мене кукурудза ще вся стоїть на полях. Мокро, друзі, на полях води. Ні трактором заїхати, ні комбайном, ні пройти, коротше, втопитися в тій воді можна. Дуже мокро. Ну нічого, якось, думаю, зберемо кукурудзу. Ось бачите, як цей бичок розтягнувся. Що, друзі, по новинах? Що вам розказати? Дивіться, 12 лютого зробив знову заміри. Поміряв обхват грудей. Точно не вираховував, скільки кожний бичок там набрав живої ваги. Просто вам розкажу, які прирости по обхвату грудей. Малюк в попередньому місяці мав 120, зараз, друзі, в нього вже 127, тобто на 7 см поправився. Оцей червоний, бачите, що скрутився. В попередньому місяці мав 138, зараз 142-143 в нього обхват. За ним оцей червоний, оцей довгий. В попередньому місяці мав, друзі, 132, зараз 136 обхват. Оцей червоний Також худющий, такий чимось похожий на телицю. В попередньому місяці мав 130, зараз в нього 139. Не знаю, від чого це залежить, бачите, ну худий, друзі, на ньому немає, ну він не є ситим, немає, не є вгодований, а на 9 см аж поправився за місяць. Не знаю, від чого це так бере залежить. Оцей сірий в попередньому місяці мав 133, зараз в нього 135, 136 обхват. Бачите, він набагато такий ситий, вгодований, якщо його брати ось цим червоним порівнювати. Ну цей за нього, правда, довший і вищий, друзі. Цей бичок набагато нижчий за нього. <laughs> Ось, бачите, ну по-різному скажу, по-різному. Якийсь краще росте, якийсь трохи гірший, якийсь більш ситий виглядає, якийсь худіший, ну по-різному, друзі. Бо бички також і дуже різними. Ну нічого, беремо, годуємо. Щось з них все одно повинно вирости. Це що по бичках, по корму. Корм, друзі, даю той же самий, січка з соломи і сіна. Наливаю сюди в жолоб води, даю їм по картоплю подріблену і насипаю комбікорм з пшениці і ячменю. І до цього всього почав їм ще давати, друзі, кукурудзяний силос. Хочу ось на цей місяць зробити експеримент. Ось 12 числа я заміряв їх. І після цього почав їм додати ось сюди в корм кукурудзяний силос. І хочу подивитися, чи за цей місяць, тобто до березня, чи будуть, друзі, кращі прирости, чи почнуть вони краще набирати вагу, тобто чи будуть поправлятися. Мені ось вже цікаво, вже як в березні буду робити заміри, я вам все вже постараюся розказати. Ну, силос, вони дуже його добре їдять, хочу вам його взяти показати, ось що тут, вони вже майже його з'їли. Ось такий цей силос. Це, друзі, я робив себе в домашніх, можна сказати, умовах. Взяв клійонку, рукава, друзі, з клійонки. Ось, як купляєте клійонку, вона переважно продається в рукавах. Я ці рукава взяв, порізав на 1,5-2 метри, знизу зав'язав і так як зробив, ну, типа такий мішок. Привіз пізніше з поля кукурудзу, на січкарні порізав на дрібно. Пізніше цю кукурудзу засипав в цей мішок, втрамбував. Ну, це я робив в вересні місяці, сьогодні вже лютий, тобто 6 місяців. Ось почекав і маємо ось такий силос. Ну, він, правда, бачите, тут в переміжку з січкою, а так там ось і листя кукурудзи не попадає стебло, ось ціла кукурудза. І ось таким я їх кормом беру, годую.
Ну, скажу так, друзі, їдять вони дуже його добре. Бачите, ось січка вже, вон, можна сказати, лишилася в жолобі, а цей силос вони вже зверху з'їли. Вони в першу чергу його беруть, їдять. Ну, дуже їм цей силос подобається. Наїдаються, ситі. Взагалі сам по собі силос він має багато крохмалю, білка, протеїну, жирів. Ну, такий собі універсальний, можна сказати, корм для відгодівлі ось бичків. Ну, це, друзі, можна сказати, це саме найкраще, що може бути. А це, друзі, ось той силос, що я хочу вам показати. Ось так він виглядає. Бачите. Ось такий він. Бачите, кукурудза попадає, качани, зерно. Правда, друзі, зерно не є розплющеним. Добре на силос взагалі рекомендується набагато дрібніше різати, перерізати цю, подрібнювати кукурудзу. Ну, я знову повторююсь, я це робив в своїх домашніх умовах. У мене немає оцієї січкарні, ну, цієї приставки, що до трактора чіпляєш, їдеш, і воно бере, ну, перебиває цю кукурудзу. А я це все вручну на своїй січкарні. Бачите, ці мішки, що я вам казав, з клійонки, рукава, не знаю. Ну, тут буде більше як півтора, десь до 2 метрів порізав, знизу зав'язав і так як зробив такий мішок. Пізніше порізав зелену масу на січкарні, засипав цей мішок, втрамбував, солі і консервантів нічого не давав, закрив і вийшов ось такий силос. Бачите. Ну, запах тут такий стоїть, не можу вам передати. Ну, дуже ось і це я їм даю, ну, вони так його їдять, що як дурні. Дуже, друзі, добре з'їдають. Бачите, ось такі качани попадаються. Ну, це вони можуть лишати. Це беруть, перебирають, отакі качани можуть трохи в жолобі лишаються. Це я беру пізніше, підчищаю і викидаю це жолоба. А так, переважно все з'їдаю. Ось так в домашніх умовах можна заготовити. Які, друзі, вам дам поради. Ось хто буде собі заготовляти. Старайтеся брати більш товстішу клійонку, більш грубшу, або ну, клійонка вона в мікронах вимірюється. Беріть, ну, коротше, беріть товстішу. Побачите, в мене тут я взяв, прорвав. Тут їхав, давав зад трактором, зачепив, коротше, прорізав, замотав, правда, скотчем. І ось на цих місцях, де прорвано, попадає повітря. І буває, на тих місцях треба по одно-два відря цього силосу викинути, бо він, ну, відсувався, можна сказати, підпорчений.
Або, ну, не знаю, старайтеся, друзі, як запаковуєте в ці мішки, то робіть якось це акуратно, щоб не прорвати. А якщо прорвали, це вже якось або скотчем замотайте, або як. Ну, тільки щоб сюди повітря не попадало, бо як попадає повітря, воно бере, псується. Ну, він весь повністю не зіпсується, ну просто прийдеться вам якусь частину його взяти, викинути. Ось зверніть на це увагу. Друге, що рекомендую, друзі, солі додати. Я, заекономив, вирішив не додати, а треба. Треба, він буде набагато смачніший, він набагато краще буде зберігатися, і худоба, бички будуть набагато краще його брати і їсти. Тому солі можете додати. Ось на цей об'єм, цей, друзі, об'єм, що в мене тут в мішку є десь біля 600-700 кг, ну, одну-дві пачки солі можна додати. Він набагато краще збережеться. Можете консерванти спеціальні купляти, ось ці біобактерії, воно буде ще краще. Ну, я цього не давав. Хіба, може, в цьому році будемо робити, можна провести якийсь типу такий експеримент і дати оцих консервантів. І подивимося, чи з ними буде набагато краще. А так, знову повторюсь, друзі, силос вийшов. Ось, хоч допустив такі помилки, запросто худобу можна ним брати годувати. Ну, основне, що може погано, що зерно ціле попадається, що вони його добре не перетравлюють, і воно може пізніше виходити з гноєм. Ну, не знаю, ось пару днів їм даю, ніби все добре, беруть, перетравлюють все. Сідають. Кукурудза вона, по-різному. Це трохи, бачите, тверда. І що на третє, друзі, зверніть увагу, старайтеся більш зелену масу брати, більш таку сочну. Я це вже робив пізно, це вже десь у вересні місяці, і в мене кукурудза напівсуха. Бачите? Треба трохи більш таку зеленішу масу брати, тоді він набагато кращим буде. Хтось додає ніби сюди воду, ну води не треба сюди додати. Краще, друзі, більш зелену масу взяти. Тоді силос вийде ще набагато краще. Це ось таких, друзі, три моменти, зверніть увагу. І бичкам на раз я ось даю таке відро, тут воно 25-літрове, набираю, добре втрамбовую в це відро і ось на одну відгодівлю. Так зранку і над вечором. Ось по об'єму, що ось даю. Багато не хочу давати, бо, щоб їм не шкодило. Або буду якось, друзі, поступово, може, збільшувати. Зараз, може, по одному відру даю, а пізніше буду по півтора зранку і по півтора надвечір. Ну, якось буду це дивитися, тільки щоб їм не шкодило. Щоб їх Пізніше живіт від цього не болів. Бо бачите, тут попадає ось такими кусками. Ну нічого, дивлюся, все з'їдають, все ніби, наче все добре. Це ось що по силосу. Бачите, ось так він. Ух, запах, друзі, ну просто бомбезний. Тільки, правда, руки треба 3 рази мити в воді, щоб їх від цього запаху відмити. Що ще хочу сказати по силосу. Це добрий корм, друзі, підійде. Ну, це рахується сочний корм. Тобто ви собі можете восени гарбузами годувати. Приходить зима, можете починати цим силосом годувати. Або там зимою, ну не знаю, може хтось жом має змогу де взяти. Жомом годує. Пізніше можна цим силосом. Ну, коротше, якось можна це брати, поєднувати. Бачите, зберігається, якщо його добре заготовити, силос, друзі, може стояти 2, 3, 4 роки запросто. Тому ось такий. З 10 соток ось таких мішків можна зробити, скажу вам, десь, друзі, в районі 7-8 ось таких мішків. У цьому мішку десь буде біля, ну я казав, 600-700 кг. Також, друзі, хто тримає ось таких бичків на відгодівлі, хочу вам розповісти трохи хорошу новину. Почала на них підніматися закупівельна ціна. Ось дивіться, бачите, який бичок, друзі, розтягнувся, хороший, годований. Ну, мені цей бичок дуже сильно подобається. Коротше, друзі, почала на них підніматися закупівельна ціна. Була по 42 гривні, зараз вже пропонують по 46 гривень. Це ціни в нас в Львівській області. І якщо бичків привезти на бійню, ось таку дають ціну. Навіть вже чув, що дають по 46,50. Ну, коротше, ціна бере, друзі, потроху піднімається. На цю тему навіть я в себе в Тіктоці був закидав відео, і там, ну, відео набрало біля 150 тисяч переглядів, і люди пишуть там в коментарях, які у них ціни. Ну, по-різному. Саме найнижчі ціни сьогодні в Україні – це східна частина України і південь. Це, друзі, Донеччина, Луганщина, Харківщина, Миколаївщина, Одещина. Там ціни від 32 до 38 гривень за кілограм живої ваги. Трохи ціни кращі – це центральна частина і західна частина України. Є, ну, деякі там коментатори, чи як можна сказати, написали, що дають навіть, друзі, 48 до 52 гривень доходить ціна ось на таких бичків. Ну, піднімається потроху ціна, друзі, бо, ну, на сьогодні навіть 46 гривень це повна фігня, можна сказати. В ідеалі, щоб ціна на них піднялася хоч би до 58, так 60 гривень за кілограм. Оце буде, ну, досить непогано, терпимо. Враховуючи, що зараз зерно є дешевим, якось можна це годувати, поєднувати, і вийде на них щось Ну, трохи хоч би щось на них заробити. Ось якось так. Ось таке, друзі, відео. На цьому, скоріше всього, буду закінчувати. Постараюся вам більше знімати відео про відгодівлю бичків, буду розказувати якусь інформацію, буду показувати, як годую. Ну що, друзі, бажаю вам на сьогодні, ну це добра, миру. Віримо, друзі, в перемогу. Обов'язково, друзі, підписуйтесь також на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розказуйте, як ви годуєте бичків, давайте якісь мені, може, поради, буде цікаво почитати. Коментарі переважно я всі читаю, комусь беру, відписую. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі!